Для деяких з нас мир – це повсякденна реальність. Там, де основи суспільства міцні і немає війни, безцінний дар миру може ніким особливо і не помічатися. Проте для дуже багатьох людей в сучасному світі цей дар не більше, ніж казкова мрія. Вони живуть в кайданах атмосфери нестабільності та страху. Для них здебільшого і існує цей день – День миру. Він покликаний змусити людей не тільки задуматися про мир, але й зробити щось заради цього.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни, вітром правди і сили людської. Силу ту не здолати в віках. Нас даремно лякають війною, міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях. Мир на землі – це дім, і мама, і тато, й любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай. Це та земля, де сміх і пісня лине, і діти йдуть до школи знов і знов. Й ніколи в боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов.
Хай в світі не буде незгод, ні бід, ні печалі, ні смутку. Хай мир людям буде завжди, до миру єднаймося, люди. Єднаймось до миру усі, учимось любити й прощати. Хай кожен наш прожитий день буде схожий на маленьке свято. Я голосую за мир, хай буде він завжди і всюди. Бо як буде мир на землі, то будуть щасливими люди.
Голосую за мир, за щастя у кожному домі. Я голосую за мир, за мир на землі колисковій. Я голосую за мир, хай буде завжди він і всюди. Я голосую за мир, хай будуть щасливими люди, хай діти здорові ростуть у мирній щасливій країні, хай буде в них світле життя, бо мир треба кожній дитині. Я голосую за мир, за мир на моїй батьківщині. Я голосую за мир на рідній моїй Україні.